Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Скажіть мені, який смачний та солодкий урожай дарує нам літо? Так, ягоди та фрукти. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію смачної та соковитої ягідки, а якої саме, відгадайте загадку. Ця смачна солодка пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки і з суничкою подружки. Що це за ягідка? Так, це полуничка. І для роботи нам потрібен кольоровий папір, зелений та червоний, клей, пензлик, простий олівець, ножиці, фломастер чорного кольору та аркуш білого паперу. Беремо аркуш червоного паперу і складемо його навпіл та розріжемо по діагоналі. Тепер ці, ці два прямокутника складемо ще раз навпіл, але отак, щоб у нас вийшли такі довгі смужки, довгі прямокутники. Один. І цей також складаємо. Складемо їх разом. На, на цих смужках ми намалюємо половинку нашої полуниці. Малюємо, починаючи зверху, отак от, немовби половину сердечка. І виріжемо. Ми вирізали, і у нас вийшли от такі от готові полунички. Тепер давайте на зеленому аркуші намалюємо шапочку нашої полунички. Малюємо такий от полукруг. І внизу тепер будемо малювати такі листочки, зубчики. А зверху намалюємо гілочку, за яку тримається наша полуничка. І виріжемо. Тепер будемо склеювати нашу полуничку. Беремо аркуш паперу в такому положенні і одну полуничку. Складаємо її навпіл і одну половину ми намастимо клеєм. І тепер приклеїмо посередині аркуша ось так. Так у нас повинно вийти. Тепер приклеїмо іншу половину. Так, приклали, подивіться, яку вам треба правильно намастити половинку полунички. Нам потрібно намастити ось цю. Перевертаємо і мастимо. І тепер обережно прикладаємо, щоб у нас було все рівненько.
Приклеїли іншу половину полунички. У нас виходить така от об'ємна полуничка. Тепер приклеїмо шапочку полунички, листочки. Беремо листочки наші, намастимо клеєм. Намастили клеєм наші листочки і тепер отак зверху одягнемо нашій полуничці її зелененьку шапочку. Тепер чорним фломастером по всій полуничці нашій ми намалюємо чорні цяточки, такі кружечки. Я намалювала точечки, у нас вийшла отака гарна полуничка. Дивіться, яка в мене вийшла яскрава полуничка. Тепер ваша черга робити аплікацію. До побачення, хлопчики та дівчатка.